Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер шістдесят п'ять. Її створив чеський шаховий композитор і шахіст Ладіслав Прокеш. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні, в них є слон. Якщо хід чорних, чорні можуть побити пішака шахом, чи іншого пішака теж, до речі, шахом. Які є ходи в білих? Можна побити Е Ф, але це неправильний хід. Слон Б три, лінійний удар, і білі втрачають небезпечного прохідного пішака. Король Д чотири, слон Ф сім, король С три. Цей ендшпіль він програшний для білих. Чорних є крайній пішак, і слон не буде контролювати поле перетворення. Але проблема білих в тому, що їхній король не дістанеться кутка. Якби король стояв на А один, на Б один, була би нічия. А тут виграють чорні. Наприклад, чорні підводять свого короля, король С два, слон Ж шість, не пустили короля на Б один. Якщо король С один, тоді король Б три, в білих цугцванг, білі втрачають пішака, чорні проводять свого пішака і виграють. Король С три, так, щоб не пускати чорного короля на Б три, А п'ять чи інший вичікувальний хід. Король С чотири, слон С два, король С три, слон Д три. Навіть такий хід є в чорних, що білий король не міг ходити на білі поля, він має відійти від поля Б три, жертва слона. Давайте слона побили, король Б три, і такий пішаковий ендшпіль він виграшний в чорних. Король Д два, король Б два, чорні проводять свого пішака. Або король Д чотири, король Б два, король С чотири, і білий король не встигає до чорного пішака, а чотири і чорні виграють. Перший хід за білих досить очевидний, Е сім, білі хочуть провести пішака. Слон Б три шах. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Єдиний хід білих, що тут виграє, це король С п'ять. Обмежили чорного короля. Білий пішак йде в ферзі. Щоб зупинити цей хід, тільки слон А чотири. Але тоді чорні забрали поле А чотири в короля. І Б чотири мат. Мат пішаком в три ходи. Давайте на початок, як це сталося. Е сім, йдемо в ферзі, слон Б три, король С п'ять, обмежили чорного короля. І щоб в білих не було ферзя, то це тільки слон А чотири, але тоді Б чотири мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.